Доброго раночку, мої любі дітки. Ой, дітки, подивіться, хто це? Ведмедик. Ведмедик плаче. У ведмедика болить живіт. А хто може допомогти ведмедику вилікувати животик?
Так, дітки, вірно, це лікар. Я сьогодні вам пропоную зробити ось такого лікаря з паперу. І щоб він вилікував
нашого ведмедика.
Спочатку розімнемо наші ручки. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, лагідний вітер. Доброго ранку, пташки вишині. Молодці! Для роботи нам буде потрібен папір А чотири, маркер або чорний фломастер, червоний фломастер, олівець, клей і серветки. Так, приготувались. Так, беремо папір, ось так його
згортаємо.
Так, відміряємо, де у нас знаходимо серединка. Ось так пальчиками дотримуємося, відмічаємо олівцем. Так, тепер беремо маркер або фломастер і ось тут малюємо окуляри нашому лікарю. Так, ось такі окуляри. Так, тепер ніс. Ротик малюємо червоним фломастером. Так. Ще у нашого лікаря буде борода. Ось, ось такими волнистими рухами малюємо лікарю бороду. Ось який у нас виходить лікар. Так, у лікаря є ковпачок. Шапочка така. Ось вона. Ось так малюємо. І обов'язково червоний хрестик.
Розфарбовуємо. Охайно. Так, ось так. Тепер можемо ще намалювати нашому лікарю ось тут гудзики. Так, тепер беремо один край паперу, ось так, змащуємо клеєм. Гарненько. Так, так. Тепер беремо інший край паперу і ось так приклеїмо один до одного. Так, міцненько. Ось так. Пальчиками розправляємо, щоб було рівненько у нас. Так. Ось який лікар вийшов у мене, а у вас? Чекаю на ваші роботи.
Дякую вам, дітки. Прийшов лікар і вилікував мені животик. Бажаю вам міцного здоров'я і гарного дня. До побачення!